Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna oh.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ліхтарик Nitecore E D C тридцять п'ять. Наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. На природі перший сніг, перша міжконтинентальна балістика на Україну. Такі реалії сьогодення. Війна продовжується, тримаємось, все буде Україна. А тепер давайте поговоримо про ліхтарик. Ліхтарик Nitecore E D C тридцять п'ять. Це ліхтар серії ідісі. Там бувають як ліхтарі спеціальних таких пласких форм-факторів, як E D C двадцять сім, про який в мене є огляд на каналі, так і класичних форм-факторів типу E D C тридцять п'ять. Давайте подивимось на комплект поставки. Коробочка, в якій знаходиться кабель ю ес бі Type-C, темляк. Е, і, здається, все. Більше там нічого немає. Є ще шнурочок, щоб одягнути темляк. Інструкція і гарантійка. Інструкцію можна прочитати, можна не читати, в принципі, все інтуїтивно зрозуміло. Хоча є кілька моментів, про які краще вичитати в інструкції. Постачається в ось такому от жорсткому чохлі. Чохол формований під ліхтар, жорсткий, з дренажним отвором, можливістю вішати як на карабін за Дефастекс, так і на моллі або на пояс. Ліхтарик має вбудований акумулятор і не розбирається. Відповідно, з коробки вже готовий до роботи. Форм-фактор ліхтаря класичний круглий. В ліхтарі використовується новий світлодіод ю ейч ай сорок. І давайте подивимось на елементи дизайну. Ударні кромки з нержавіючої сталі по заявці виробника. Причому кромка така не зла, але її пропіли нагадують нарізи в стволі. Відповідно, ліхтарик позиціонується як тактичний ідісі.
Кліпса, яка знімається, причому якщо сильно смикнути за темляк, то вона злітає. Це такий невеличкий мінус, але тримається досить непогано. Широка, дов-, глибока, відповідно, буде надійно тримати ліхтарик десь в кишені. І за необхідності можна висмикнути його з кліпси. Можливо, на це і орієнтувався виробник. Механічний вимикач блокування ліхтаря. Є два режими блокування, про які поговоримо далі. І кнопка керування в хвості ліхтаря. Кнопка двохпозиційна, як в фотоапаратах, напівнатискання і повне натискання кнопки. Ліхтарик не розбирається, він заклеєний. Порт зарядки розташований в хвості ліхтаря і схований за поворотним кільцем ю ес бі Type-C. Також на корпусі розташований чотирьохсегментний індикатор заряду ліхтаря, причому який світиться весь час під час роботи ліхтаря. В лінійці ліхтарів ідісі присутня модель E D C тридцять три, це у нас тридцять п'ята модель. Вона відрізняється трохи меншим по ємності акумулятором, світлодіодом ю ейч ай двадцять, а не сорок, трохи меншою дальністю і потужністю, але у всьому іншому ліхтарик майже однотипний і коштує дешевше. Відповідно, можна брати собі таку саму, але трошки дешевшу модель, не сильно програвши у характеристиках. Що з цікавого, в цьому ліхтарі зарядка може відбуватися під час роботи ліхтаря, при цьому у нас будуть обмежені лише два максимальних самих режими. Основних чотири режими роботи ліхтаря будуть доступні. За рахунок того, що ліхтарик не розбирається, порт ю ес бі Type-C по специфікаціях можна зробити водонепроникним. Ліхтарик має клас вологозахисту як ай пі шістдесят вісім і витримує падіння з висоти двох метрів по заявленню виробника. Світлодіод ю ейч ай сорок, дев'ятикристальний, центральний кристал в центрі і вісім по периметру. Максимальна потужність заявлена до п'яти тисяч люменів. Це дуже зле світло, ліхтарик дуже сильно гріється, він підпалює упаковки від цукерок. В общем, дуже така небезпечна штука, якщо вона ввімкнеться у вас в кишені. Хоча виробник її зробив датчик наближення, який ви бачите у рефлекторі чорна цяточка, але він має свої особливості роботи. Тому зважайте на це, не дарма тут є механічний вимикач блокування вимкнення ліхтаря.
Think it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give Me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Максимальний час роботи до дев'яноста годин на мінімальному режимі п'ять люменів. Вага ліхтаря сто сімдесят один грам, розміри сто двадцять три, тридцять один і двадцять шість міліметрів. Ось так виглядає світлодіод ліхтаря. Єдине, до чого тут я можу придратися, це те, що він стоїть не ідеально симетрично по центру, а трохи зміщений, але глобально на світло це ніяк не впливає. Просто такий перфекціонізм. Рефлектор сам Orange Peel трохи м'ятий, відповідно світло має у нас такі досить засмужені м'які переходи між центральним хотспотом та боковою засвіткою.
Тепер давайте поговоримо про світло ліхтаря та особливості його керування. На корпусі ліхтаря розташована кліпса, яка не має можливості повороту, але її постійна орієнтація допомагає знайти перемикач блокування ліхтаря. Це механічний перемикач, який два полож-, має два положення: вімкнено і вимкнено. Точніше, вимкнено зараз і вимкнений блокіратор. У першому режимі блокування стандартному при напівнатисканні на кнопку ліхтарик вмикається в турборежимі. Світить у нас тільки центральний світлодіод, три тисячі люменів, п'ятсот п'ятдесят метрів, сімдесят п'ять тисяч сімсот канделів. Якщо ми натискаємо кнопку до кінця у друге положення, відповідно у нас вмикаються всі дев'ять кристалів світлодіода, не тільки центральний, і ми отримуємо максимальний режим п'ять тисяч люменів дальністю п'ятсот метрів. Я не знаю, чи буде видно. На хотспотах ліхтаря, в принципі, це видно, які вставлені в огляді. Ліхтарик при цьому, ну так, дуже відчутно гріється, і час роботи ліхтаря, відповідно, обмежений в цьому режимі. Щоб отримати доступ до основних режимів, розблокуємо ліхтар та натискаємо кнопку повністю. У нас перший мінімальний режим п'ять люменів, дев'яносто годин роботи ліхтаря. Натискання кнопки повне вимикає ліхтар, повне вмикає, половинне натискання з утриманням включає у нас доступ до турбо та максимального режиму п'ять тисяч люменів. Коротке натискання на половину на кнопку вмикає режим сімдесят люменів. сорок годин сто метрів, триста люменів дев'ять годин п'ятнадцять хвилин двісті метрів. І основний максимальний режим це тисяча триста люменів, чотири години сорок п'ять хвилин до двохсот тридцяти метрів. Ось такі основні режими роботи ліхтаря. Якщо при ввімкненому ліхтарі в будь-якому режимі ми заблокуємо, натиснемо на половину кнопку і заблокуємо, у нас ліхтарик вімкнеться в турборежимі.
При вмиканні ліхтаря у нас завжди працює світлодіодний індикатор, причому він працює постійно. Відповідно, може збільшувати вашу помітність, якщо ви використовуєте ліхтар як тактичний. При цьому просте коротке натискання на кнопку вмикає індикацію заряду ліхтаря. Що я можу сказати про цей ліхтар? Цікавий, потужний ідісі ліхтар, який буде корисний як на кожен день, так і для якихось специфічних задач. З мінусів, які я побачив для себе, які мені не сподобались. Перший момент – це такий чисто перфекціонізм. Світлодіод стоїть трішки не по центру. Не критично, на роботу не впливає. Другий момент – кліпса. З одного боку, те, що вона швидко знімається, може знятись, це плюс. Відповідно, ліхтар ми не обірвемо ніде, не пошкодимо. З іншого боку, можна так втратити, якщо бути неуважним. Комплектний тімляк цікавий, з пластиковим карабіном, паракордом, але його з коробку треба підтягнути, бо ці вузлики з заводу не дуже сильно добре затягнуті.
Другий момент. Ліхтар в основних режимах у нас працює тільки центральний, центральне ядро світлодіоду. Відповідно, у нас при цьому утримується досить такий сфокусований промінь, і повністю всі світлодіоди працюють тільки в максимальному режимі п'ять тисяч люменів, що не є, як на мене, дуже добре. Було б цікаво бачити рознесення між ближнім і дальнім світлом. Можливо, хотілося б бачити режим, в якому працюють тільки вісім кристалів світлодіодів, отримали б ближнє заливне світло, а кнопку перемикання ближнє-дальнє можна було б сховати десь під поворотним перемик... поворотною кришкою зарядного порта. Або навіть зробити на оцю маленьку пімпочку, кнопочку зробити. Але виробник чомусь таке не зробив. Із таких побажань, можливо, вже настав потроху час, оскільки ліхтарі нерозбірні, на порт ю ес бі Type-C вивести якесь програмування, проста якась програмка Connect до персонального комп'ютера, смартфона, з допомогою якої користувач міг би сам налаштувати ті групи режимів, їх послідовність, яка його цікавить для конкретних задач. Ну, це таке, лише мої побажання. Розміри ліхтаря трошки більше за ліхтар ем те два це, про який огляд був на каналі. Дизайн дуже схожий, і ліхтар ем те два це мені дуже подобається за рахунок своєї простоти. Всього два режими, і за рахунок компактності отримуємо дуже таки далекобійний промінь. В плані променя і ді сі тридцять п'ять програє, він не такий сфокусований, але площа, ширина засвітки значно-значно більша. Ліхтарик можна використовувати як для самооборони, захисту, коли ми просто світонемо кудись цим ліхтарем. Причому от ми бачимо, зараз у нас вімкнений другий режим блокування. Ліхтарик у нас не вмикається при будь-якому натисканні на кнопку. Для розблокування треба натиснути, і ліхтарик у нас буде працювати. Такі от особливості роботи з цим ліхтарем. Відповідно, можна тримати ліхтар так, щоб він у нас завжди міг світлонути комусь в очі, а осліпити себе дуже ним просто, ну хвилин на п'ять ви будете ловити зайчиків в очах. Також ним можна як і нанести якісь фізичні пошкодження за рахунок ударних кромок з нержавійки, хоча вони й не мають гострих зубів, але нержавійка твердіша за алюміній, відповідно менше буде пошкоджувати сам корпус при цьому. Ухватистість дуже добра, накатка ця мені дуже подобається. В ем те два це я вже оцінив, тут так само вона дуже схожа. Якщо вам не хочеться такий досить тактичний і ді сі ліхтар мати, то в лінійці ліхтарів Nitecore E D C є модель і ді сі двадцять сім.
На підході модель E D C двадцять дев'ять, вона потужніша, більший акумулятор і має такий самий схожий, принаймні схожий функціонал по швидкому доступу до основних потужних режимів, зарядка ю ес бі Type-C і дві кнопки для швидкого доступу до всіх режимів. Ну і такі фінальні висновки, як на мене, і такі фінальні висновки. Як на мене, ліхтарик дуже цікавий, потужний, компактний. З плюсів його це великою потужністю акумулятора шість тисяч міліампер годин, з мінусів ми його не можемо замінити. Присутній індикатор заряду, чого нема в ем те два це Pro. Потужне світло, як ближнє, так і дальнє. Механічна кнопка, механічний перемикач блокування, також плюс. Мінус і ціна. Є модель простіша, і вона, я думаю, буде оптимальна для тих, хто хоче отримати один ліхтар на всі випадки, який буде максимально практичним і універсальним. Тому варто звернути увагу як модель на E D C тридцять п'ять, так і на модель E D C тридцять три, яка є трішки простіше, але по функціоналу ну, дуже близька до цієї моделі. З мінусів, як я ка-, з відмінностей, як я казав, там менший трішки акумулятор та інший світлодіод, який видає не таку максимальну потужність. У всьому іншому кнопка, індикатор заряду та режими, дуже схожий ліхтар. Ну, одна серія, як не крути, але ціна нижче. Така от цікава новинка. Чи не новинка, чесно не пам'ятаю вже, від марки Nitecore. Посилання на магазин дивіться в описі до відео. Якщо у вас є питання по цьому ліхтарю, питайте. Розкажу, покажу, як він себе почуває через деякий час. І бачимо, що в комплекті тут у нас іде такий приємний тімляк. На ем те два це Pro я зробив собі схожий тімляк, який можна швидко зняти, одягнути, і ми отримуємо такий самий функціонал. ем те два це Pro також модель, яка заслуговує уваги, а якщо ви не хочете тактичного стилю, то в лінійці є серія E D C двадцять сім, двадцять дев'ять, яка буде теж практична і не менш функціональна. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, посилання дивіться в описі до відео. Слава Україні! Україна переможе! До нових зустрічей!